Кінець січня у Львові та області минув у складних погодних умовах і в умовах посиленої уваги до безпеки. Протягом тижня місто реагувало на безпекові виклики, роботу критичних служб та події міського життя. Протягом тижня на Львівщині неодноразово оголошували повітряні тривоги через атаки російських безпілотників по території України. У ніч на двадцять сьоме січня в області зафіксували влучання в об'єкт інфраструктури. На місці працювали рятувальники та інші екстрені служби. За офіційною інформацією, обійшлося без постраждалих. Також у Львові надходили повідомлення про мінування навчальних закладів. Учнів і персонал евакуйовували після перевірок, вибухонебезпечних предметів не виявили. Через морози та різкі перепади температур у місті фіксували падіння бурульок і снігу з дахів, унаслідок чого постраждали припарковані автомобілі. На Львівщині впродовж тижня діяли графіки погодинних відключень електроенергії. Енергетики пояснювали обмеження навантаженням на енергосистему та наслідками атак. Паралельно у Львові комунальні служби проводили аварійні роботи на водопровідних мережах. Окремі вулиці тимчасово залишалися без водопостачання, ремонтні бригади працювали у посиленому режимі. Через технічні несправності та погодні умови у Львові періодично зупинявся рух трамваїв на окремих ділянках. Мешканців заздалегідь інформували про зміни та просили враховувати їх під час планування поїздок. Також у місті анонсували зміни в організації дорожнього руху на кількох проблемних ділянках. На Львівщині можуть побудувати новий аеропорт. Наразі у Львівській ОВА обговорюють використання територій старих аеропортів і будівництво сучасного терміналу. У Львові відбулися заходи з нагоди Дня пам'яті героїв Крут. У навчальних закладах і громадських просторах згадували подвиг української молоді, яка стала символом боротьби за незалежність України. Кінець січня на Львівщині відзначився сильними морозами. Вночі температура опускалася до мінус двадцяти градусів і нижче. Синоптики попереджали про ожеледицю та ускладнення руху. Комунальні служби працювали у посиленому режимі. Львів продовжує жити і працювати в умовах підвищеної безпеки та викликів, дбаючи про безпеку мешканців, стабільну роботу служб і міський порядок. Бережіть себе. Разом сильніші.